Всім привіт! З вами Mayzer, адміністратор сайту WGP.org.ua. Досить давно не виходили відеовипуски новин через те, що ми готувалися до нашого LAN-турніру. Потім були проблеми із сайтом, знову нас атакували, але зараз все виправили, щоправда, наш 2 на 2 турнір трохи затягнувся. Постараємось закінчити його найближчим часом. До речі, LAN-турнір пройшов досить таки непогано. Нагадаємо, що турнір пройшов у місті Чернівці в комп'ютерному клубі «Адреналін». Зібралося 10 команд, переміг колектив Evol Nation. До речі, саме вони й виграли Кіберфест від Кіберкет, який проходив у Чернівцях минулими вихідними. Вже є бажаючі приїхати в Чернівці на турніри, і у них завжди виникають одні й ті ж самі запитання: де зупинитися, де смачно перекусити. Історія міста, події, плітки, все, що відбувається у місті Чернівці, ви завжди можете знайти у спільноті «Це Чернівці Крихітко». Це наш генеральний партнер. Так, далі. Зараз, як вам відомо, проходить реєстрація на наш третій 5 на 5 турнір. Бажаючі є і, надіюсь, ще будуть. Турнір буде на виліт. На цьому турнірі не буде групових етапів, як це було раніше. Ми плануємо провести цей турнір на високому рівні. Бажано його провести до Нового року, ми постараємось. Як ви вже знаєте, внесок із команди для участі в турнірі 15 гривень. Сума невелика, але якраз завдяки їй будуть стрімитися всі ігри турніру. Вести трансляції ігор в прямому ефірі буде Артем Лаєвський, якого ви вже знаєте. Плануємо набрати 16 команд, зараз їх є 14. Я вже переглянув список зареєстрованих учасників і хочу сказати про те, що зібралися досить сильні команди порівняно із нашим попереднім турніром. Тож гра буде цікавою, слідкуйте за нашими трансляціями. Головним призом турніру є слот на наш третій LAN-турнір, який пройде в Чернівцях після Нового року. Також у нас є новий партнер, це хостинг ігрових серверів AltMe. Завдяки їм буде виходити нова рубрика на нашому сайті FunMix. Про правила FunMixів ви можете прочитати всередині новини, яка вже є на нашому сайті, йде реєстрація на перший FunMix. Вже навіть зареєструвалося 7 учасників.
Щось з інтернетом. Так. FunMix. Правила всі всередині. AltMe пропонує якісні сервера і недорогі, з яким ви можете ознайомитись в меню послуги на сайті нашого партнера. Посилання буде під відео. Так, проект виступає за розвиток Counter-Strike 1.6, тому проект не здає в оренду сервера з таких дисциплін, як CSGO та інших. Вибираючи хостинг, зверніть увагу на AltMe. Якщо у вас виникнуть запитання, ви завжди можете написати адміністрації проекту, яка із радістю вам допоможе. Нагадаю, що ми виступаємо за розвиток кіберспорту в Україні. Ну, точніше, так само, як і наші колеги, ми робимо акцент на Counter-Strike 1.6. Взимку ми відкриваємо кібершколу для того, щоб всі бажаючі могли взяти участь у змаганнях, які ми проводимо, і щоб вони могли отримати знання та досвід, який їм знадобиться. Беріть участь у наших LAN та онлайн турнірах. Дякую за увагу. Скоро почуємось. Залишайтеся з нами.
Something so beautiful. Oh, that every time I look inside, I know she knows that I'm not fond of asking. True or false it may be, oh, she's still out to get.